Петриківський розпис – це традиційне українське декоративне мистецтво, що виникло в селищі Петриківка Дніпропетровської області. Селище Петриківка – це справжня перлина української культури, зокрема завдяки петриківському розпису, який став візитівкою не лише регіонів, а й усієї України. Селище отримало свою назву від козака Петра Калнашевського або одного з його сучасників. За однією з версій, саме він заснував поселення наприкінці вісімнадцятого століття. Робота виконана художником Федіром Савичем Панко. Петриківський розпис виник як народне селянське мистецтво всередині вісімнадцятого століття. Спершу розпис застосовували для прикрас хат, особливо пічок, стін, комірів, а також паперові мальованками, якими прикрашали інтер'єри. Жінки у Петриківці передавали техніку розпису з покоління в покоління, усно та через практику, без спеціальної освіти. Одна із легендарних постать в історії петриківського розпису є Тетяна Пата. Її ім'я пов'язано з відродженням, збереженням і розвитком цього унікального мистецтва у двадцятому столітті. Вона стала символом петриківського стилю, а її учні рознесли славу про нього далеко за межі України. Ще настане весна для петриківських квітів, говорила Тетяна Пата. п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року петриківський розпис українського народного малярства внесено до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Основні мотиви петриківського розпису – це квіти, маки, жоржини, ромашки, птахи, такі як півники, зозулі, жар-птиці, рослини – це як виноград, калина, які символізують лише красу, добро та життя. Особливості техніки – це пензлі з кошачої шерсті. Найкращий інструмент в петриківському розписі. Перехідний мазок, мазок пальцем, мазок рогозинкою. Малюють без попереднього ескізу. Яскраві кольори – червоний, жовтий, зелений. Петриківський розпис у сучасному світі – це не лише спадщина минулого, а й натхнення для майбутнього. Він демонструє, як глибока повага до традицій може поєднуватися з креативністю та новаторством. Це справжній міст між поколіннями, культурами і світоглядами, що дозволяє Україні гідно представляти себе на глобальній мистецькій арені.